А хто такий Тарас Григорович Шевченко? Давайте з вами пригадаємо цю інформацію. Що ми про нього знаємо?
Письменник.
Так, український письменник, правильно. А, про нього казали дуже багато різних слів, наприклад, що він українофіл, тобто дуже любить Україну, безумний патріот, поет пролетаріату, батрацький поет, співець бідноти, поет наймитів тощо. Але все ж таки його особливість не така вже проста, але і досить таки легендарна. Давайте з вами пригадаємо деякі факти про нього. А, ну, одна з найпоши... ну, одне... почнемо з того, що Тарас Шевченко народився у нас дев'ятого березня за новим стилем, а за старим двадцять п'ятого лютого. І про це, до речі, було зроблено черговий зас... запис у метричній книзі Богословської церкви села Моринці. Якщо так торкатися його предків, то його предки колись були вільними людьми, проте один з його прадідів взяв шлюб з кріпачкою. Відповідно, якщо ти береш шлюб з кріпачкою, чи кріпачка, чи вільна жінка виходить заміж за кріпака, той, хто був вільний, автоматично стає кріпаком чи кріпачкою відповідно. Тарас Шевченко народився у селі Моринці, а пізніше було село Кирилівка, туди переїхала його сім'я, і сім'я, і там, в принципі, минало все його дитинство. Оце село та інші сусідні села належали до власності такого пана генерал-лейтенанта Василя Енгергальта, який володів вісімнадцяти тисячами душ кріпаків тільки чоловічої статі. Багато, чи не так? вісімнадцять тисяч. Це місто. Містечко, я би сказала, невеличке. Але досить таки багато. На той час це дуже великі цифри. А батько і мати, на жаль, зазнали так званих всіх благ цього кріпацького стану. Тому мама помирає, коли Тарасу було дев'ять років, батько одружується вдруге. І коли йому було одинадцять років, ще й батько помирає. І шестеро дітей залишаються сиротами, в тому числі й Тарас Шевченко. Кажуть, коли тато його помирав, він сказав, що Тарас буде або чимось великим, або величезним ледащо, тому він начебто йому нічого заповідати не буде. <clears throat> Незважаючи на ці всі неприємності, Тарас Шевченко має величезну жагу до знань і бажання вчитися малювати, в тому числі і писати. А він вчиться у прихідсь... не в прихідській школі, навіть допомагає у церковній школі священику, за що той дозволяє йому навіть бути присутнім на уроках. Тим не менше, Тараса Шевченка як кріпака віддають у свити пану Павлу Енгельгардту, тобто сину цього пана Василя. Відповідно, Василь виїжджає до Петербурга, ну і, само собою, Шевченко, як його слуга, виїжджає слідом за ним. Тоді Шевченку було всього-навсього п'ятнадцять років. А, ну і, в принципі, тут у нас стається дуже великий злам в житті Шевченка, коли побачив цей Петро, Павло Енгельгардт, що Шевченко дуже гарно малює, він вирішив, що все ж таки а, з нього буде толк, і його треба віддати, на, віддати його на малювання, тому що в ті часи було дуже модно мати при собі художника або якогось поета. Ну, відповідно, хлопцям пізніше зацікав, зацікавилася петербурзька громада, і пізніше саме ось ця громада письменників і художників починає збирати йому на викуп. Щось знаєте про викуп Тараса Шевченка чи ні? Там були задіяні три особи – Сошенко, Брюллов та Жуковський. До речі, один з них був художником, двоє інші – письменниками. Про це ми проговоримо згодом. Ось, до речі, Карл Брюллов, він малює портрет Василя Жуковського. Василь Жуковський був так званим вихователем спадкоєм... спадкоємця престолу тогочасної Російської імперії. І відбувається закрита лотерея, де розігрують ось цю незакінчену картину. І царська родина дає дуже велику суму, це одну тисячу рублів. Проте там було щось недописане до кінця, тому на тривалий час портрет залишається в майстерні, його там дописують і ще півтори тисячі рублів збирають самі друзі Брюллова, Жуковського та Сошенка. І за дві з половиною тисячі рублів Шевченка викупають з кріпацтва. На той час це були величезні гроші. Шевченку було двадцять чотири роки, і йому вручили оцю відпускну необхідний документ сьомого травня тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Ось так вона виглядала, як бачимо, так, з печатками, з гербами Російської імперії, бо тоді все їй підпорядковувалося. А, і свої вірші Тарас Шевченко почав писати ще до визволення з кріпацтва. Кажуть, що він навіть все почав ще робити з дитинства. Проте, на жаль, не всі поезії його збереглися, але першим твором стала «Причина».
А пізніше з'являється книжечка аж у тисяча вісімсот сороковому році, яка називається «Кобзар». І там було надруковано вісім творів. Перших «Думи мої, думи мої», «Перебендя», «Тополя», «Думка», Іван Підкова, До Основ'яненка, Тарасова ніч та Катерина. До речі, Таю, скажіть, будь ласка, а хто такий Кобзар взагалі? Ну, крім того, що це Шевченка так називають. Хто це такий взагалі? Що ми про них знаємо? М? Таю.
Я не знаю.
Слово кобза вам відоме? Або бандура?
Ні.
Кобзар – це був такий сліпий співець, їх, до речі, було багато. А вони були такими людьми, які подорожували з міста в місто. Зазвичай це були сліпі люди, і вони співали народні якісь пісні, виконували на кобзі або на думі. Ось так вона, як гітарка, виглядає. Зазвичай при них були сироти, або хлопчик, або дівчинка, які були їхніми поводирями. Вони їх водили з міста в місто, бо, само собою, сліпа людина нічого не бачить, і їй дуже-дуже важко. А головним персонажем творів Шевченка стає безпосередньо жінка, або дівчина, або ж мати. А, тому що мати – це Україна, мати – це саме начало. І, в принципі, жіноча доля у творах Шевченка постійно показується досить таки трагічно. А, до речі, деякі з цих творів будете вивчати в старших класах, це буде безпосередньо дев'ятий, десятий та одинадцятий класи. І тоді ви звернете увагу на те, що, на жаль, становище жінки в ті часи було досить-досить важкими. І Тарас Шевченко дуже сильно через це переймався. А коли Шевченко закінчує навчатись в Академії мистецтв, це був тисяча вісімсот сорок п'ятий рік, а пізніше він подає документи на те, щоб стати художником у званні, і хотів попросити квитка для того, щоб поїхати на батьківщину до України. Побув він на Черкащині, там, де він народився, відвідав рідних у Кирилівці і заїхав до Києва. Там, до речі, він знайомиться з Михайлом Максимовичем а, і допомагає йому стати співробітником Київської археологічної комісії, яка подорожувала по тогочасній території України. А, і там, до речі, Шевченко е, знайомиться з іншими видатними діячами. А, і з'являється так зване Кирило-Мефодіївське братство. До речі, тут ми з вами можемо побачити Михайла Костомарова, Тараса Шевченка. А, Гулака, Білозерського та інших. І, до речі, оскільки це Кирило-Мефодіївське братство, воно було дуже проукраїнським, це таке було об'єднання, де вони щось друкували, писали та обговорювали. А, дуже часто вони виражали досить такі дружелюбні ідеї до тогочасної Російської імперії, ну, наприклад, такі як там соціальна рівність, так, або політична свобода. Тогочасним царям це не сподобалося, так, Катерині Другій та Петру Першому, і за це братство було розгромлене, учасники його покарані, а Шевченко заборонили писати, малювати і відправили у заслання. А ось, до речі, він їх пише, дванадцять поезій. А, все ж таки вдається чудом їх писати, він знаходить де. І після десяти років ув'язнення, коли він повертається, він ці книги видає в книзі, яка називається «У казематі». Цілий такий буде цикл, пригадую знову, що цикл – це таке об'єднання. І, в принципі, там безпосередньо вже в Москві він ці всі вірші буде переписувати. Служба у нього була досить таки тяжкою. Одні ним цікавилися, співчували йому, інші його страшно ненавиділи. І, до речі, саме в казармі, бо його відправили не просто ще в заслання, заслання як військовим, військовим, як козаком таким так званим, так? Здоров'я його геть погіршується. І він з часом навіть пише друзям листа, що вони допомогли йому звідти вибратися з цього, тому що стан здоров'я його поступово погіршується, падає зір, болять кінцівки, ну і самопочуття теж дається взнаки. А пізніше становище Шевченка змінюється, е, готують дослідники експедицію на Аральське море. Це знаходиться на території, там, де зараз сучасний Казахстан, от туди, в ті сторони, тут та Казахстан та інші східні держави. І їм був потрібен художник, тому вони покликали Тараса Шевченка. Бачимо, що він так от намалював це Аральське море. До речі, на сьогодні Аральське море вже майже висохло. Ми з вами пізніше глянемо його на карті, як воно виглядає. А, експедиція закінчується, Шевченко знов повертається до цієї служби. Солдатчина, важка доля теж на ньому сказується, і десять років життя, з тридцяти трьох по сорок третій рік, Тарас Шевченко виходить вже дуже і дуже хворий. Проте, тим не менше, він дух не втрачає, він далі досить таки сильно і міцно тримається. Далі Тарас Шевченко видає задовго до смерті буквар Южноруський. Це остання прижиттєва книжка Тараса Шевченка, проте згодом його здоров'я погіршується, і, на жаль, Тараса Шевченка не стане. Що сталося? Сталося досить таки неприємне. В нього починається смертельна хвороба. Тогочасна медицина кваліфікує її як водянку. Ну, друзі Тараса Шевченка дуже багато допомагають, але у сорок сім років, на жаль, він помирає. І е, так сталося, що Тараса Шевченка було поховано на території тогочасної Російської імперії, а вже пізніше його перепоховали на Канівській горі, так як він просив у своєму заповіті. Відспівали його в церкві Академії мистецтв і поховали там на Смоленському кладовищі, те, що я казала. Але через декілька місяців труну все ж таки повернули до України. Отже, цікаві факти. А Тарас Шевченко мав, ну, такий собі трошки середній зріст, метр шістдесят чотири сантиметри. Ну, тобто такий середній для дівчаток або дівчаток невисокого зросту. А в нього улюбленим напоєм був чай із ромом. І, до речі, можна так сказати, що один із кратерів на Меркурії був навіть названий у його честь. Скільки пам'ятників є у світі, присвячених Тарасу Шевченку? Підрахували, що це одна тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники. Ну, досить таки багато. А найменше у світі видання Кобзаря має розмір близько половини квадратного міліметра, що менше за макове зернятко. Це досить таки маленький розмір. А, і гортати сторінки збірки можна лише кінчиком загостреного волоска через їхній неймовірно крихітний розмір. Уявляєте, це, ну, досить таки складна робота. А, до речі, за життя Шевченка цінували більше як художника, ніж поета. Він, до речі, був улюбленим учнем Карла Брюллова, який його помітив, коли Тарас Шевченко розписував одну із стін. І саме тоді Карл Брюллов запропонував йому навчатися стати ось цим е, студентом. А найбільший портрет Кобзаря – це п'ятсот метрів квадратних. Він, до речі, написаний у Харкові на стіні сімнадцятиповерхового будинку за адресою, яка у нас вказана тут у презентації. І, до речі, він внесений до Книги рекордів України. Основна освіта. Е, всього два роки у церковно-приходській школі. Про це не завадило Тарасу Шевченку ще навчатися самостійно і мати досить таки е, високий рівень інтелектуального розвитку. А, до речі, чим, кому він може цим завдячити? Саме баронесі Софії Григорівні Енгельгардт. Це була мати Павла Енгельгардта, того, якому він прислуговував. Вона до нього дуже добре ставилася, і він, і вона навчала його польської і французької мов, а основні знання інших мов він отримав від лакеїв. Як бачимо, так, досить таки було це гарно і популярно. Тарас Шевченко взагалі був дуже великим модником і в Петербурзі досить таки непогано заробляв. Ну, ось так приблизно він би міг виглядати на той час. А Дві з половиною тисячі рублів. Це було еквівалентом приблизно сорока п'яти кілограмам срібла. Саме стільки було витрачено на викуп Тараса Шевченка. Ну, досить таки багато. І е, в Україні загалом Тарас Шевченко провів тільки п'ятнадцять років за все своє життя. У чотирнадцять він як виїхав з поміщиком Енгельгардта і приїжджав в Україну лише погостювати. На жаль. Отже, ось так от декілька слів про Тараса Шевченка. Що вам запам'яталося з цієї всієї інформації? Можливо, щось знали, щось пригадали для себе нове?
Ну,
Кажіть, не соромтеся.
мені запам'яталось, що він жив в селі Моринці,
Моринці, він там народився.
народився так. М, Що в нього ріст сто шістдесят чотири сантиметри.
Можливо, ще щось запам'яталося?
М, не знаю.
Ну, добре. До речі, досить таки непогано, на хоча б те, що ми зараз з вами вже